Туди вже приходить готовий продукт, і він технічно через там певну програмку вже видає на телевізор те, що ви бачите.
За лаштунками телебачення учні 8 класу мали змогу побачити роботу телевізійників зсередини. Школярам показали роботу редакції новин, поділилися нюансами підготовки та створення матеріалів.
Ти береш спочатку, моніториш всю інформацію про цей міст, наприклад, да? Ти вивчаєш.
Школярі побачили етапи створення телевізійного продукту від написання сценарію, монтажу та видачу в прямий етер готового сюжету чи програми. Побували діти і в телестудії. Тут кожен охочий міг спробувати себе у ролі ведучого, перед камерами прочитати текст суфлера.
Усім, хто долучився до нашого етеру, ми вже дізналися нову та цікаву інформацію про великого митця Тараса Шевченка.
Сьогодні у нашій програмі справжня детективна історія. Це історія про сміливих мандрівників.
Усього тут зібралося 19 учнів і, спробувавши себе у ролі медійників, деякі замислилися про можливість в майбутньому стати нашими колегами, зізнаються школярі.
Мені було би цікаво спробувати в ролі режисера та ведучої. Мені дуже сподобалося попробувати позніматися на камеру трохи. Дуже цікава професія. Тут много чого нового для мене.
Про телестудію, да, про камери, про те, як знімаються все. Мені все сподобалось. Я тут в перший раз.
Мені сподобалося спробувати себе ведучою, читати суфлер, записувати його. Це було дуже цікаво, це був дуже класний опит.
Якщо ви теж хочете побувати за лаштунками телебачення, пишіть нам у соцмережах чи в Telegram. Валерія Гетьман, Елізавета Колеснікова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.